Спецпроєкт Радіо Культура. Вечірня колисанка.
Українська народна казка «Голе телятко» за книжкою «100 казок» від Абаба Галамаги. Записав її Федір Гавриленко. Читає Тетяна Кришталь. Були собі дід та баба, і було в них голе телятко. Каже баба: «Завези діду телятко в ліс». От дід завіз те голе телятко, покинув його серед лісу, а сам повернувся додому. Пішло те голе телятко, іде, іде, доганяє його кабан. «Здрастуй, голе телятко, куди йдеш? Куди очі, туди й шлях. Ходімо разом». Ідуть, ідуть, біжить і півень до них доганяє. «Куди йдете? Куди очі, туди й шлях. Ходімо разом». Пішли. Голе телятко, кабан і півник. Ідуть, ідуть, біжить качур. «Куди йдете? Куди очі, туди й шлях. Ну, то ходімо разом». Пішли. Ідуть вони, йдуть, коли скаче й шило. «Голе телятко, кабане, півнику і качуре, підождіть». Підождали. «Куди ви йдете? Куди очі, туди й шлях. Ходімо разом». Зайшли всі в ліс, а холодно ж, осінь. Голе телятко змерзло й пішло до кабана, а кабан зарився в листя й лежить. «Кабане, кабане, давай будемо хатку робити». «Я не хочу. Я зариюся ще глибше в листя та й перележу». Пішло голе телятко до півника. «Півнику, півнику, гайда будемо хатку робити». «Я не хочу», – каже півник. «Я на одній ніжці стоятиму, а голівку під крильце заховаю та й перезимую». Те саме качур мовив голому теляткові, а шило каже: «Я заженуся в дуб по саму колодочку та й так перезимую». Пішло голе телятко саме хатку робить. Зробило, поставило піч, двері, почало топити, дров є багато в лісі. Коли ж біжить кабан. «Голе телятко, відчини!» «Ага, як я казала хатку робити, то ти не хотів?» «Відчини, бо я тобі хату розрию». Відчинило голе телятко. Живуть удвох. Біжить півник. «Голе телятко, відчини, бо я тобі хатку розкукурікаю». Відчинило голе телятко. Уже вони втрьох. Біжить качур. «Голе телятко, відчини». «Ага. Як я казала хатку робити, то ти не хотів?»
Відчини, бо я тобі хатку розкахкаю. Думає голе телятко. Наробить качур крику, прибіжать звірі, пропаду, треба відчинити. Відчинило. Топлять вони в печі, розмовляють. Коли скаче ще й шило. Голе телятко, відчини! Оце лихо. Як я казало хатку робити, то ти не хотіло. Відчини, бо я тобі хатку поколю. Відчинило. Уже вони всі зібралися. Живуть собі гарно. Коли це надійшли два вовки, поставали під дверима та й слухають. Є добра пастка. Один каже: «Лізь ти». «Ні, ти йди наперед», каже другий. Поліз той вовк. Боже ж мій, як побачило голе телятко та кабан та шило, як пужне те голе телятко вовка рогами, кабан зубами, а шило як заженеться у вовка по саму колодочку, а півень кричить: «Ку-ку, куди, куди, куди? Бодай його сюди!» А качур: «Так, так, так!» Насилу вирвалися вовки звідти і поколені, і погризані, та як дременуть. А голе телятко, кабан, півник, качур та шило, мабуть, ще й досі живуть у тій хатці. Це була українська народна казка «Голе телятко» за книжкою «100 казок» від Абаба Галамаги. Читала Тетяна Кришталь.
Ви слухаєте Радіо Культура.
Українська народна казка «Як пес собі друга знайшов». Читає Віталій Ажнов. Колись давно-давно пес жив сам один. От коли б знайти когось найсміливішого, найдужчого, я б став йому другом. І пішов пес в ліс шукати собі друга. Чув він од зайця, що немає в світі сміливішого, дужчого звіра, ніж вовк. Аж тут вовк як уродився. Іде назустріч, зубами клацає. Та не злякався пес. «Давай, вовче, з тобою дружити». «Давай», – згодився вовк. «Недобре одному». Увечері полягали вони спати на м'який мох під деревом. Опівночі пес раптом почув якийсь шерех, схопився й голосно загавкав. Вовк перелякався, підібгав хвоста й ну зацитькувати пса.
Тихо, тихо, цить, не гавкай, бо ведмідь почує, прийде й розшматує мене.
О, який ти боягуз, здивувався пес. Я менший за тебе, а зовсім не боюся. Ану, покажи мені ведмедя, бо я його ще досі не бачив. Пішли вони полем. Коли бачать, лежить у сушняку кошлатий бурий ведмідь. Он де він! Здалека показав вовк і втік, покинувши пса самого. Підбіг пес до ведмедя і каже: «Здрастуй, ведмедю, хочу подружити з тобою». Ведмідь блимнув на нього з-під лоба й пробурчав:
Ну, гаразд.
І стали вони жити разом. Полягали спати, та пес знов почув шерех і забурчав.
Ану тихо, не гавкай, будь ласка, бо ще лев почує.
Е, ні, подумав собака. Що ж воно за товариш, якогось лева боїться? Покажи мені лева, попрохав ведмедя. Вранці ведмідь тихесенько сказав:
Он де він іде, лев.
Сказав і дременув у хащу. Пес сміливо підбіг до лева, лев загарчав, грива йому наїжилася, але пес не злякався. Чуєш, леве, я хочу з тобою дружити. Ну що ж, загарчав лев, коли так, ходімо зі мною. Цілий день вони блукали разом по лісах та полях, аж усі звірі від них поховалися. А ввечері лягли спати в кущах. Уночі пес прокинувся від якогось шереху, нашорошився і дзвінко загавкав. Лев розлютився. Тихо ти! Почує людина, уб'є нас обох, у неї є вогненна залізна палиця з громовим голосом. Закортіло псові дізнатися, що ж це воно таке людина. Подалися вони вдвох з левом її шукати. Незабаром зустріли на дорозі малого хлопчика. Може, це людина? Питає пес. Це тільки ще не виросла, каже лев. Рушили далі, коли бачать на дорозі старенького дідуся. Він поволі брів, спираючись на палицю. Це людина? Знов питає пес. Це тільки вже постаріла, бачиш, на трьох ногах ходить. Через деякий час зустріли вони молодого хлопця, який їхав верхи на коні. Оце і є людина! Гукнув лев і стрімголов кинувся тікати. Підійшов пес до хлопця, пометляв хвостом і каже: Людино, я шукаю собі найдужчого, найсміливішого друга. Давай дружити. Згода, відповів хлопець. Тільки знай, я не люблю боягузів.
Увечері полягали спати. Раптом псові знову вчувся якийсь шерех, і він голосно загавкав. Хлопець миттю прокинувся, схопив рушницю, оту вогненну палицю з громовим голосом, що про неї казав лев, і побіг разом з псом шукати, хто це шарудів поблизу. «Нас удвох з тобою ніякий ворог не злякає», – сказав він псові. І збагнув пес, що знайшов нарешті справжнього друга, найдужчого, найсміливішого. Це була українська народна казка «Як пес собі друга знайшов». Читав Віталій Ажнов.
Спецпроєкт Радіо Культура. Вечір.